Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бюстгальтер з підтяжкою. Це універсальна нижня білизна, розроблена для жінок, яким потрібна підтримка та комфорт. Передня застібка забезпечує легке одягання та знімання. Цей бюстгальтер не тільки забезпечує корекцію постави, але й має ефект пушап. Дизайн із перехресною спинкою додасть нотку стилю. Він створений для любителів фітнесу, тому чудово підійде для інтенсивних тренувань.